Вітаємо! Божого вам благословення! Сьогодні вияснимо, коли ми отримуємо благословення, а коли прокляття. В Біблії написано, хто спілкується з апостолами, той спілкується із Христом. Вивчаючи Слово Боже, записане апостолами, ми спілкуємося з апостолами і Богом. Всі блага та благословення, які ми маємо, дає Бог.
Все краще, що є на землі, приходить із Богом. Тому, коли люди віддаляються від Бога, то разом із Богом йдуть благословення і блага, які люди мали. А замість них приходять війни, голод, смерть і пекло. Щоб повернути Бога, потрібно всім здійснити глибоке покаяння, признати свої гріхи, звернутися до Бога. Спасіння, благословення, перемогу і мир дає Бог.
Вибір за людьми, або шоста печатка, сім труб і сім чаш Божого гніву, або благодать і милість Божі. Чим швидше ми визнаємо свої помилки і звернемося до Бога, тим швидше буде перемога. Всесвіт і земля запрограмовані на благословення і прокляття. Бог створив Всесвіт і закони, по яких Всесвіт існує. Якщо люди не порушують ці закони, то мають благословення Боже. А якщо порушують, то втрачають благословення і отримують прокляття, з якими приходять біди.
Закон, по якому мають жити люди, записаний в Біблії. Це перш за все десять заповідей Божих. Люби Бога, не твори собі кумирів і не поклоняйся їм. Не говори ім'я Бога в метушні, дотримуйся дня Господнього, шануй батьків, люби ближнього, не вбивай, не кради, не свідчи брехливо, не блуди, не побажай чужого.
Люди не виконують настанови і закони Божі, тому приходять біди і нещастя. Якщо люди не отримують кару за це на землі, то отримують її у вічності, у пеклі. Росіяни полізли сюди, порушуючи всі заповіді, і розраховували за три дні перемогти. Отримали масу вбитих, покалічених, нещасних тут і зараз, хоча пекло також їх приймає.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.